Вони їхали захистити честь країни і зрештою здобули світове визнання. Мова йде про двох черкаських спортсменів Володимира Іваненка та Олексія Назаренка. Напередодні вони буквально приголомшили спортивну спільноту своїми досягненнями. Обидва зійшли на п'єдестал першості чемпіонату світу із самбо серед майстрів у Хорватії. Про міжнародне визнання розповіли Вікторії Хамазі.
Коли вони виходять на татамі, все завмирає. Музику роблять тихіше і припиняють усі розмови, бо знають, у залі тренуються чемпіони. Володимир Іваненко та Олексій Назаренко напередодні потрапили у трійку найсильніших на чемпіонаті світу з самбо серед майстрів. Це відео переможного бою легенди черкаського спорту Володимира Іваненка. 61-річний спортсмен виходить на міжнародне татамі після 17-річної спортивної перерви. І приголомшує рівнем своєї підготовки. Черкасець перемагає 12-разового чемпіона світу з Дагестану і виборює срібну нагороду.
Ну, серебряная медаль для первого раза тоже неплохо. Будем работать, будем ездить на соревнования. Но надо победить. Цель стоит стать чемпионом мира.
А це вже чемпіонський поєдинок 38-річного Олексія Назаренка. На світовому килимі він провів три видовищні поєдинки і не лишив шансів жодному з іменитих суперників.
Больше всего запомнился борьба за выход в финал с россиянином. Я выиграл 5-0 чисто, ну, как бы сам ни одного балла ему не уступил. Это было очень приятно, особенно когда звучал гимн Украины. И, ну, такие аж мурашки по коже.
Найбільше перемозі Олексія радіє восьмирічний син Ілля. Він, як і тато, спортсмен. І попри юний вік вже має п'ятирічний спортивний стаж. А головне – рівняється лише на тата.
Треба не спішити там, ну, підготовити броски. Треба дуже сильно тренуватися і працювати, і працювати.
Працювати й надалі обіцяють і імениті спортсмени. Обидва підтримують змагальну форму та вже складають графік майбутніх чемпіонатів. У планах поповнити свою скарбничку ще не однією світовою нагородою. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Спорт.